Доброго дня, шановні садівники України. Ми сьогодні в господарстві Сади Галичини. І ми бачимо головний агроном саду Оксана. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що за сорт, який сад?
Це Пінова на М9 підщепа. 2014 року посадка була. Зараз вже вона 11 років. Плодоношення немає періодичності, кожен рік гарно плодоносить, саме краще. Зараз вона починає набирати колір.
Гарний сорт. Гарна врожайність.
Використовували тут Делан, Ревіону, Белліс.
Ну, видно, яблуко чисте, лист чистий, вже почав трошки загарує. То, що в неї повинна бути така приблизно. Ну і будемо надіятися, скільки ви тут очікуєте врожайність?
50 тонн з гектара.
50 тонн пінової. Це дуже-дуже добре, да? Ну що, поїдемо на інші сорти, подивимося, що у вас є.
Так.
Поїдемо. А тепер інший сорт. Скажіть, будь ласка, який це сорт?
Це Ред Джона Принц, теж на підщепі М9. 2014 року посадка.
Як вам загар на сьогоднішній день?
Дуже, дуже непогано, тому що були перепади температур, гарно почав забарвлюватися. Але я думаю, до кінця вересня на час збору він буде ще кращого забарвлення. Тут ми використовували Регаліс, тому що це сильно рослий сорт. І ми весь час застосовуємо Регаліс для вкорочення однорічних пагонів.
Ну, ми бачимо, що нема переросших пагонів, і по обрізки у вас тут буде, в принципі, досить ефективно працювати. Яка тут врожайність очікується у вас?
Ну, десь 50-55 тонн з гектара.
55. Ну, він ще буде рости трохи.
Так, звичайно.
Він ще набере свою масу і окраска ще буде краще, так?
Так.
Ну що, переходимо до іншого сорту.
Так.
Тепер інший сорт. Який це сорт?
Це в нас Golden Delicious, клон B.
Клон Бі. Вже жовтенький.
Так.
Тут був Регаліс також.
Так, тут був теж Регаліс. Тут теж Регаліс був, трошки тяжка весна була, але так.
Але витягнули. І скажіть, будь ласка, трошки забагато плодів і розмір плодів трошки є, що малуватий, так?
Так.
Що ви плануєте робити?
Дворазове збирання.
Дворазове збирання.
Так, тобто пройдемося один раз, заберемо великий гарний голден. Та отакий заберемо. Менший лишиться.
Прекрасно, а менше лишаємо для іншої уборки. Коли ви Голден плануєте уборку проводити?
Після 15 вересня.
15 вечора. А зараз ви збираєте галу.
Галу.
Гала вам в цьому році сподобалась?
Ну, трошки проблеми були з галою саме більше, але теж досить непогано.
В чому? Підмерзання?
Підмерзання, так, підмерзання були такі. Тяжка весна була, було три рази приморозки в нас, так що саме більший був мінус 5, мінус 3, мінус 6 в різні фази. Тобто ті Ред Джона Принц, він саме швидше було висунення бутонів, центральна квіточка обмерзла, відповідно через 2 тижні вона опала, лишилася так, королівська, це центральна, так.
Це королівська квіточка.
І от і це, ну, і були проблеми по всіх сортах, тому що ті, що швидше було висунення бутонів, було трошки проблемно. Ми працювали з системно, з кількома препаратами.
Регаліс допомагав морози перейти, да.
Регаліс, звичайно, регаліс, та, регаліс застосовували.
У нас в цьому році Регаліс був не тільки як зменшує прирости, а як антистресант.
Так. Ми його вносили, обов'язково регаліс використовували.
А яка тут врожайність ви очікуєте?
Ну, це десь 60 тонн.
60 тонн. Що і на Речіфу, що і тут, в принципі, Пінова трошки менше. Але для Golden Delicious 60 тонн це, в принципі, оптимально. Він може більше давати, але тут треба зробити двократний збор врожаю, як мінімум.
Так.
Можна і три зробити. Це якщо є робоча сила, люди є для тих, що буде збирати. Ну що, ще якийсь сорт подивимося?
Фуджі.
Фуджі. Їдемо на Фуджі.
Добре.
Тепер ми на іншому сорту. Скажіть, будь ласка, це Фуджі, так?
Це Фуджі Фубракс, теж підщепа М29, 2014 рік посадка. Цього року були гарні вже перепади температур, він вже почав набувати гарного забарвлення, такої для нього характерної полосочки.
Ну, по суті, він вже класичне забарвлення зараз вже.
Ну так, але він збір саме останній сорт, який ми будемо збирати, це Фуджі буде, це буде пізніше, це на жовтень планується. То думаю, ще забарвлення в нього покращиться.
Да, Фуджі в цьому